У Решетилівці пройшли змагання з нічного орієнтування. Долучилися сто десять учасників з Полтави, Харкова, Вінниці, Лубен, Черкащини, Чугуєва та понад тридцять орієнтувальників та вихованців Решетилівського центру туризму та краєзнавства. Ініціатором змагань такого формату став Сергій Даньков.
Закінчення одного сезону і початок іншого було бажання десь поштовхатися і на якомусь турнірі. Так як у столицю десь кудись там далеко їхати, вирішили попробувати тут по місцевому. Запропонували е, полтавському осередку Сергію Машинському і провести в Лубнах, Решетилівка або Полтава. Він вибрав е, Решетилівку у вас тут. А в зв'язку з тим, що бігали восени матчеву зустріч, сподобалась місцевість, карта в цілому, все.
Змагання проводили серед дітей, юнаків, ветеранів та еліти.
Ну, я ориентированием занимаюсь э, более семи лет. Выступала в старшей группе, было, ну, более-менее тяжело, но мне понравился лес очень.
Бо ми тренуємося і готуємося до майбутнього літнього сезону. Е, Нас чекають е, змагання і за кордоном, і на ветеранський мир ми збираємось. Вот, е, ну, це початок такого сезону тренування.
Змагання зимового міжсезоння проходили в лісових масивах міста. Впродовж двох днів на спортсменів чекало дві середні дистанції – лісова та масовий нічний старт.
Ну, сама атмосфера змагань була така тренувально-дружня, всі зустрілись. Якось після насиченої осені, коли вже змагання надоїли, чесно кажучи, кожен тиждень їздять. І після невеличкої паузи знову всі один за одним скучили. Побігали, потренувались. Для нас, для нашої команди було важливо тим, що для новачків, яких ми набрали восени, це був перший серйозний змагальний досвід.
Переможців та призерів визначали в кожній групі учасників. Змагання з нічного орієнтування планують проводити і надалі.